Вітаю вас, пані та панове. Сьогодні в нас буде дуже цікава тема – музичні джеми.
Чуєш сказаному саме те, що хотів. Я
Я хочу з вами поговорити, а чому це взагалі важливо, чим це прикольно і так далі. Ну, давайте почнемо з романтичної версії. По-перше, це весело. По-друге, ви зможете там бути ким захочете, як захочете і так далі. Був басистом, став барабанщиком. Тим не менш, зазвичай така взаємодія відбувається, коли джемлять музиканти, які знають один одного, які знають, що вони можуть і так далі. Але існують різні формати джемів. Існують чисто інструментальні, без вокалістів, і це теж ок, це може бути. Бувають по жанрам, хоча джем метал стилістики я ще ніколи не бачив. Якщо ви хочете такий забабахать, погнали, знімемо реп-точку десь і зробимо п'ять басистів, одна кімната, що посиплеться першим. Так чи інакше, джеми вам допомагають в вашому музичному розвитку, особливо коли грають люди не за вашим спрямуванням. Тобто пограти якусь фанкушку і так далі, будь ласка. Тому що от тут тип грає фанк. Я так для себе відкрив, що я не вмію грати регі. Я тут десь навчився на половині пісні, але знову ж, я б цього не робив сам, цілеспрямовано, без джему. Тому однозначно плюс в тому, що такі штуки існують, вони збираються, конкретно той, який ви бачите. Це ми просто як знайомі, друзі позбиралися і вирішили щось зробити. Там, там майже вся команда «Хто лікар», лікар Торі, який я, Мар'ян з гурту «Хто де»,
мене знецінювати так важко, себе не знецінювати.
Вікторія з гурту «Собака, що кричить»,
Голові а я знаю, що нічого не знаю.
майже весь склад гурту «Скроні». Також у нас був спеціальний гість Едуард Басович. І там навіть я щось встиг пограти. Йо-моє, Томас. Я поджемив на шматочки пісні, яку вони вирішили пограти свою. І знову ж, це плюс джемів, коли ви граєте знайомі, ви можете просто рандомно грати кавер. Тож, в сухому залишку я можу вам порекомендувати: ходіть на джеми, робіть джеми, а якщо ви боїтесь, візьміть своїх знайомих, друзів або організуйте джем зі своїм гуртом, подивіться, як воно йде, можливо, вам навіть буде цікаво.
сходити на джеми, які організовують там Мантикора або в будинку кіно і так далі. Тому що їх доволі багато, якщо вам буде цікаво, то маякніть в коменти, сходимо, або я сходжу. Залежить від настрою і залежить від того, на який канал піде це відео. І подивимось, що там на інших джемах відбувається. Тож, дякую за перегляд, підписуйтесь, підписуйтесь на канал DrTori, який там був, підписуйтесь на канал KHtoDe, підписуйтесь на гурт Скроні, в них скоро новий реліз. І підписуйтесь на собаку, що кричить. Здається, всіх згадав, а якщо і не згадав, пишіть в коменти, кого забув. Тож це його. Ходіть на джеми, що ви оце?